Доброго вечора всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Тема дня». Сьогодні я спілкуюся з головою Українського інституту національної пам'яті Володимиром, Володимиром Михайловичем В'ятровичем. Доброго вечора, пане Володимире.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Сьогодні в Кіровограді відбулася науково-практична конференція. Дуже незвичайна і актуальна, на мій погляд, вона присвячена процесам перейменування. Отже, як пройшов захід?
Досить цікаво і насичено, попри те, що захід відбувався саме в Кіровограді, він торкався значно ширшого кола питань. Ми говорили не тільки про перейменування Кіровограду, ми говорили про процеси перейменування топонімів, вулиць, назв населених пунктів загалом. І, відповідно, були присутні люди, які з інших міст, з інших областей, очевидно, з, була досить велика делегація з Києва істориків, були дослідники з Дніпропетровська, Запоріжжя, Чернігова та інших міст. Чому ця тема надзвичайно актуальна? Справа в тому, що починаючи від двадцять першого травня в Україні є чинним закон про засудження комуністичного і нацистських тоталітарних режимів, яким, між іншим, передбачено зміну, зміну назви тих населених пунктів, які присвячені тим чи іншим вождям тоталітарного режиму. За підрахунками Українського інституту національної пам'яті, до двадцять першого листопада е, мають бути перейменовані вісімсот сімдесят один населений пункт в Україні. Серед них е, два обласних центри – це Дніпропетровськ і Кіровоград. Через це, власне, думаю, було дуже доцільно, щоб дискусія, ця перша така велика дискусія щодо того, як має відбуватися перейменування, відбулася саме в Кіровограді.
Якщо не помиляюся, ви є одним з авторів пакету законів, про який ви щойно сказали, про декомунізацію. Отже, поясніть вашу особисту позицію щодо чому цей процес є важливим сьогодні саме для нашої країни, для нашої країни.
Так, я і особисто Інститут національної пам'яті, який очолюю, ми були розробниками цих чотирьох законів. Мова йде про закон про увічнення перемоги в Другій світовій війні, мова йде про закон щодо правового статусу учасників боротьби за незалежність, мова йде про закон доступ до архівів репресивних органів Радянського Союзу і закон, який, про який сьогодні найбільше говорили, про засудження комуністичного та нацистського злочинних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. Я, ми вважаємо, що ці закони надзвичайно важливі і дуже актуальні. Насправді, вони мали бути прийняті в Україні ще на початку дев'яностих років, після падіння комуністичного режиму, і, як засвідчує досвід інших посткомуністичних країн Східної Європи, там, де ці процеси відбувалися ще протягом дев'яностих років, ці країни зараз набагато більш розвинені як демократичні і в економічному, і в політичному плані, і там перед цими країнами немає загрози їх повернення чи скочування в авторитаризм. Натомість Україна, ми бачимо, досить довго борсається, намагаючись здійнятися на ноги і розвиватися як нормальна демократична держава. І е, зараз в обличчі саме ще й російської агресії, тієї війни, яку розв'язала Росія проти України, процеси декомунізації стали ще більш актуальними, особливо зважаючи на те, що якраз різного роду комуністичні міфи, стереотипи, основи радянської пропаганди використовує сучасна російська пропаганда для того, щоб боротися проти України. Це якщо ми хочемо ефективно протистояти Росії, то ми повинні протистояти і не тільки на збройному, в збройному конфлікті, але й в інформаційному.
Угу.
І декомунізація надзвичайно важливий елемент цього протистояння.
Ви вже почали поговорити про кількість населених пунктів, які потрібно перейменувати. Зокрема, на Кіровоградщині змін зазнають три міста та тридцять сім сіл. Отже, яким чином буде проходити процес перейменування, в які строки, більш детальніше про це?
Законом передбачено, що органи місцевого самоврядування мають час протягом шести місяців, тобто до двадцять першого листопада, для того, щоб визначитися з новими назвами. Закон не передбачає того, якими мають бути ці нові назви. Єдине, що ним передбачено, це те, якими вони не можуть бути. Тобто назви населених пунктів не можуть містити в собі якісь поняття чи імена людей, які були причетні до встановлення тоталітарного комуністичного тоталітарного режиму. Е, яка назва повинна бути замість Кіровоград чи інших яких населених пунктів, будуть вирішувати місцеві органи місцевого самоврядування, після чого подадуть свої пропозиції на Верховну Раду, і, власне, вже парламент, Верховна Рада України має проголосувати ці позиції окремою постановою. Форма обговорення того, як має відбуватися обговорення і пропозиція тієї чи іншої назви населених пунктів, залежить від самої місцевої громади. Тобто це можуть бути якісь громадські слухання, це може бути інтернет-опитування. До прикладу, в Києві дуже популярним в процесі перейменування вулиць є такий інструмент, як інтернет-опитування через спеціальний сайт, на який можна зареєструватися, де можна проголосувати тільки один раз за одну пропозицію. Це дуже ефективний метод, в якому беруть участь, обговорення беруть тисячі людей, але разом з тим, в першу чергу, ті люди, яких справді ця тема цікавить, тому що вже сам процес реєстрації відсіює просто випадкових людей, яким насправді ця тема не цікавить. Відповідно, що людина вже пройшла реєстрацію, вона справді цікавиться цією тематикою, і її голос варто врахувати в цьому обговоренні. Можливо, такі, таку систему обговорення варто провести і тут, в Кіровограді.
А наскільки процес перейменування населених пунктів є складним для населення щодо переоформлення документів?
Для конкретної фізичної особи це взагалі не, не, не повинно коштувати ніяких ані фінансових, ані навіть часових затрат. Справа в тому, що нічого міняти в терміновому порядку в паспорті, в документах на право власності не треба буде. Тобто можна буде жити далі з паспортом з старою назвою міста чи навіть вулиці, мати відповідно права власності, в яких будуть зазначені ці старі назви. Тільки в разі, якщо ви будете переоформляти ці документи в силу якихось інших своїх обставин, вам їх просто замінять, замінять цю назву чи то в паспорті, чи то в документах про право власності.
Угу.
Відповідно, для фізичної особи це абсолютно нічого коштувати не буде, ні часу, ні грошей.
Які думки щодо перейменування Кіровограда лунали сьогодні під час конференції?
Дискусія точилася довкола двох питань. Чи це повинна бути якась нова назва, чи це повинна бути повернення історичної назви. Більшість істориків, особливо тих істориків, які представляли академічні установи, доктори, такі як доктор наук Тарас Чухліб, такі як доктор наук Віктор Брехуненко, висловилися проти повернення історичної назви Єлисаветград, зважаючи на те, що ця назва є імперською назвою, це назва, яка апелює, власне, до російського імперського минулого, і зважаючи на те, що Росія, між іншим, розгортає свою агресію проти України, опираючись на якісь свої нібито історичні попередні здобутки на цих територіях, вважається, що повернення до тих старих імперських назв є абсолютно недоречним. Інша назва, про, про яку говорили, це назва пов'язана з яким, з чимось, якимось місцевим топонімом, конкретно з річкою Інгул. І говорилося, зокрема, обговорилася пропозиція е, як Інгульськ, як місто, яке, власне, розташовано на річці Інгул. Але в будь-якому випадку це питання буде вирішуватися, власне, самими мешканцями вашого хорошого міста, і щойно після цього ця назва буде затверджена Верховною Радою України.
Чи проводилось взагалі якесь соціологічне опитування чи дослідження, як населення сприймає ось це перейменування населених пунктів?
Ще якихось таких спеціальних опитувань щодо цього не проводилося, і я думаю, що це знову-таки буде цікаво провести в орган, в першу чергу органам місцевого самоврядування.
Дуже цікаве питання, як знайти нові гідні назви для міст та для вулиць, в принципі, для сіл. Що можете порадити?
В першу чергу, якщо, особливо якщо ми говоримо про назви сіл чи назви вулиць, звертати увагу на місцевих героїв, на місцевих людей, які тим чи іншим способом спричинилися до е, якогось поступу чи чогось важливого в житті місцевої громади. Е, Я не знаю, чи в кожному селі вулиці Леніна повинні бути замінені, наприклад, не знаю, там на вулиці Шевченка, напевно, ні. Цікавіше би було, якби там ці вулиці називалися е, іменами місцевих героїв. Зараз, е, в силу цього конфлікту, війни, ми маємо е, кілька тисяч загиблих тих людей, які захищали цю країну, і тих людей, молодих хлопців здебільшого, які ще вчора ходили цими вулицями, тому що вони заслуговують на те, щоб ці вулиці почали називати їхніми іменами. І вже ми маємо такі прецеденти, коли в окремих областях вулиці називають іменами героїв, які загинули в антитерористичній операції, або тих, які воювали, які були в, загинули на Майдані в складі Небесної Сотні.
Позбавившись цієї радянської топоніміки, якого результату ми досягнемо?
Декомунізація в цілому, і, зокрема, позбавлення цієї радянської топоніміки, це важливий елемент реформ, перетворення, перетворення держави як такої. Тому що не можна будувати нормальної, демократичної, відкритої європейської держави, перебуваючи в оточенні тоталітарної пропаганди. Тільки якщо ми цього позбудемося, ми матимемо можливість вже бути відкритою державою, ми матимемо можливість якось сповідувати нові цінності. Тому що назви, вулиці, все це є не просто якимись словами чи е, шматками гіпсу, які стоять посеред центральних площ. Вони уособлюють певні цінності. І надзвичайно важливо, які, на яких цінностях ми хочемо об'єднувати суспільство. І цими цінностями не повинні бути е, те, що можливість вбивати сотні мільйонів людей і так далі, і участь в якихось масових злочинах. Цими цінностями повинні бути цінності свободи, цінності розвитку. Я переконаний, що в українській історії чимало людей, які можуть бути символами саме таких нових цінностей.
Я також переконаний в цьому. Дуже дякую, пане Володимире, за розмову сьогодні.
Дякую.
Нашим телеглядачам нагадаю, що в темі дня ми спілкувалися з головою Українського інституту національної пам'яті Володимиром В'ятровичем. Такою була тема дня і до зустрічі. Дякую.